Привіт, шановні друзі! Зараз на відео ви бачите майновий комплекс кар'єру, що знаходиться в місті Кропивницький по вулиці Автолюбителів 5. Свого часу такий собі Олександр Крившенко, директор ВАТ "Кіровоградський кар'єр", збанкрутував компанію з метою заволодіти майном. Через аукціон держава за безцінь віддала все майно новій фірмочці Крившенка під назвою ТОВ "Гранторг". Так Гранторг заволоділо 3- та 4-поверховими будівлями, де могли проживати сотні вимушених переселенців. Також Гранторг отримав промислові навантажувачі, екскаватори, автомобілі БІЛАЗ. І все це отримано за 20 тисяч доларів. А насправді лише один навантажувач коштує близько 80 тисяч доларів. Потім ТОВ "Гранторг" роками без спеціального дозволу розкрадає надра, завдає мільярдні збитки державі і кришує їх місцевий мер Райкович та полковник поліції Козьяков. Лише під натиском мешканців незаконну діяльність припинили правоохоронці із столиці. Тепер Крившенко планує відновити розкрадання надр. На аукціоні з продажу спеціального дозволу Крившенко, маючи неабиякий досвід, спотворює результати та добавляє фіктивних учасників торгів і навіть не переймається тим, що учасники-конкуренти мають одну юридичну адресу. Отримавши спеціальний дозвіл, планує задіяти техніку кримінального гранторгу і далі розкрадати надра. Хоче все встигнути, поки Райкович та Козьяков при владі в Кропивницькому. Не дамо криміналу грабувати державу.